Слава Богу, дорога церква, я дякую Господу, що за можливість знову бути з вами сьогодні. Приїхавши до вас, брати запропонували декілька слів сказати, 15 хвилин, коротке слово, і дякую їм за це, дякую Господу. 911 рік війни, 949-та доба активної фази війни. І в тому часі кожен з нас ставить собі питання, як маємо жити, що маємо робити, як маємо діяти. Ми потребуємо моделі поведінки, і Господь готовий в тому нам допомагати, нас укріплювати, бо в Його слові, в Його писанні є чимало людей, які можуть бути прикладом в часи випробувань, і ми переживаємо особливі випробування. Я хочу звернути вашу увагу на особу, як обставини життя якої близькі до наших обставин. І ця особа може бути прикладом моделі поведінки для кожного з нас. Значить, напевно, я здивую когось, коли я скажу, про яку особу йде мова. Це Мойсей. Мойсей. Можна подумати так, де я, де Мойсей? Яка ж такий тут зв'язок? Але в ключових моментах його життя я бачу такий абсолютно прямий зв'язок. Для початку Мойсей від зачаття і після народження був під загрозою вбивства, тому що був тоді указ вбивати кожного хлопчика, який народився. І мушу вам сказати, що кожен з нас без ніякого указу був під загрозою вбивства, але ми народилися. Більшість дітей, які мали народитися, їх в декілька разів більше, не народилися, тому що їх вбили через аборти, а це є десятки-десятки мільйонів ненароджених дітей. Отже, Мойсей вижив і ми вижили. Мойсей, як і ми, жив, розвивався, навчався, як і ми жили, розвивались, навчались, тільки на відміну від нас Мойсей формувався в найкращих обставинах того світу в палаці фараона. І отак він прожив 40 років, ми прожили певний період життя. І тут в житті Мойсея, відповідно, в один день стається подія, яка радикально, кардинально міняє його життя. Напевно, у нього були плани, в нас були плани, але одного разу, захищаючи ізраїльтян, він вбиває військового фараонового солдата, і за це вбивство цього військового фараон наказує терміново знайти Мойсея і його вбити. Тобто всі плани були в одну мить, просто помножені на нуль. Рівно ж, так само було подібно і з нами. 24 лютого 22 року всі наші плани були в один день помножені на нуль. Не знаю, як вас, але пам'ятаю себе ті перші дні, а напевно перші тижні, саме глупе запитання було, які в тебе плани. Які можуть бути плани? Тобто вершиною глупості було мати якісь плани, коли ми не знали, як буде до вечора, що буде через годину і що буде відбуватися.
І тоді Мойсей, тобто кожен приймав якесь своє рішення. Мойсей мусив під силою тих обставин вийти з Єгипту, пішов в пустиню. Відповідно, багато людей під силою обставин виїхали з країни, емігрували. Кожен по-різному. Хтось пішов на фронт, хтось залишився в країні, хтось емігрував. І Мойсей, відповідно, так як і ми, приймали якесь рішення, почалося зовсім інакше життя. І він, живучи 40 років в пустині, він одружується, народжує дітей. Відповідно, люди, які зараз іде цей другий період життя, тобто люди, які якимсь чином влаштовують своє життя, щось роблять, діють, ну хто як, хто де. І тут проходить час, і коли Мойсею 80 років, він йде пустинею і бачить абсолютно надприродне якесь явище, кущ горить і не згорає. І він з цікавості підходить подивитися, що відбувається, і тут пізнає Бога, тому що сам Господь починає з ним говорити, не просто говорити, а робить йому конкретну пропозицію. Отут я хотів би звернути увагу, тут є ключовий момент, який також стосується нас, так як колись стосувався Мойсея. Бог йому ставить завдання, він відкриває йому місію, що він має зробити. Уявіть собі, що ми віруючі люди, і сьогодні Господь ставить переді мною якесь завдання, подібно як ставив Мойсею. Стоїть питання, що ти будеш робити? Як сам Бог, якому ти поклоняєшся, якому ти віриш, якому довіряєш, задля якого ти живеш, якому ти молишся, прямим текстом говорить тобі щось зробити. Що ти будеш робити? Це хороше питання. Скаже тобі, подібно як Мойсею, я благословляю, я ставлю задачу їхати в Кремль, в Москву, відповідно рішати там питання. Що ти будеш робити? І це серйозне запитання. Здавалося би, ну як? Ну як сам Господь мені говорить, значить треба робити. Не все так просто. Не все так просто. І просто не було з Мойсеєм. Я зачитаю, пригадаю, як було з Мойсеєм. Господь йому каже, ти мусиш піти до фараона, виконувати мою задачу. Що говорить Мойсей? Це книга Вихід. Це книга Вихід, 5 розділ, 10 вірш. Та Мойсей сказав до Господа: о Господи, я не промовець ні від учора, ні від позавчора, ані від тоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжко устий та тяжко язичий. От що говорить Мойсей. Він говорить, Господи, ти, видно, помилився, я не по тих справах, я говорити не вмію, зі мною проблема. Господь йому відповідає, і він каже, сказав йому Господь, хто дав уста людині? А бо хто робить німим, чи глухим, чи видячим, чи темним? Чи ж не я, Господь? А тепер іди, а я буду устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. Стоїть питання, все зрозуміло? Ну кому не зрозуміло? Називається «іди і виконуй». Що відповідає Мойсей? А Мойсей відповідає, він відказав, молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати.
От бачите, як воно є? Знаєте, вийти з своєї зони комфорту – це величезна проблема дуже часто. Дуже часто, навіть коли ми... Тому що треба було Мойсею вийти з конкретної... Каже, в мене вже все налагоджено, тут моя жінка, я тут же куди йти, то не я, пошли іншого. Но, оцут є дуже серйозний момент, я ще вернусь до нього. Но коли він, відповідно, починає виконувати і йти, починається третя фаза його життя з 80 до 120. І саме в третій фазі життя Мойсей був прославлений на всі віки. Не завдяки першій і другій, а завдяки третій, завдяки події, яка сталася біля куща, і прийняте його рішення, що він взяв і пішов. От чому ми знаємо Мойсея. І тут є зараз, тут виникає питання. А де ми? Тобто ми, як люди віруючі, ми, як люди християни, напевно, 100% є біля куща, тому що так чи інакше ми до нього дійшли. Питання в тому, чи ти пішов далі. Тому що дуже багато людей, немало людей, прийшовши до того куща, так і вмруть біля того куща. І це проблема. Це величезний виклик. І якщо ти пішов, стоїть питання, куди ти пішов, що ти робиш, в чому виражається твій шлях? Оце питання, яке я хочу поставити сьогодні. Тому що, ще раз, сама дія і прослава Бога відбувається на тому третьому етапі життя, тобто коли ти пішов. І от коли Мойсей пішов, що сталося? Тобто ми знаємо, тому що величезний об'єм Біблії присвячений життю Мойсея. Але який вінець життя Мойсея? Вінець. Ми читаємо це в книзі повторення закону, коли чуємо записану Мойсеєву молитву перед смертю, тобто 120-й рік його життя. І ще раз, я зараз хочу прочитати ті два рядки, як молиться Мойсей. Але пам'ятайте, хто це був 40 років раніше, коли йому було 80? Тяжкоукий, говорити не вміє, слів, скажімо, докупи зв'язати не може, так як він говорить. А тепер відкриємо книгу повторення закону, 32 розділ. І що, як молиться Мойсей? Слухай, небо, я говоритиму, і нехай почує земля мову уст моїх, нехай лється наука моя, мов той дощ, хай тече, як роса, моя мова, як краплі дощу на траву, та як злива на зелень, і так далі. Тобто, яка мова? Слухай, я говорю. Тобто, що робить Бог з людиною, коли вона з моменту приходження до куща, прийняття, відповідно, Ісуса, починає йти наступним періодом життя цією дорогою. І вінець життя Мойсея ми бачимо не тільки, який виражається в молитві, яку ми читаємо, відповідно, як його шанує, відповідно, народ Ізраїля, але ми бачимо вінець його навіть через багато століть, більше 1500 років проходить, і на горі преображення, ми читаємо, що Мойсей разом з Ісусом промовляє і говорить з апостолами. Тобто тут є питання, знову ж таки питання, яке я би хотів, щоб кожен з вас поставив перед собою і дав чітку відповідь. Де ти є? Чи ти біля того куща, чи ти ідеш? І як ішов Мойсей. В кожного своя дорога. Дуже багато людей, ще раз говорю, залишаються біля тих кущів, і це неправильно. Більше того, багато людей відходять від одного в іншу сторону. Я недавно чув свідчення моїх друзів з Німеччини, коли почалася війна, ця активна фаза, дуже багато людей приїхало в їхню церкву. Приїхали з Маріуполя, приїхали з Бахмуту, люди, які втратили все, люди, які приїхали ні з чим. І вони приходили в церкву з різними мотивами, тому що церква допомагала, щось там відповідно, ну і так далі. Вони приходили, вони свідчили, вони приймали Бога, вони були щирі, вони були відверті, вони були біля того куща, от вони, і це було чесно. Но недавно я чую, що більшість людей в церкві нема. Їх нема, питаєте, куди вони пропали? Ну вони за той час, то люди, які з головою дружать, вони за цей час, відповідно, знайшли собі роботи, відкрили ті чи інші бізнеси, і знову життя їх закрутило. І знову, відповідно, вони від того куща відійшли. Їм здається, що вони знову почали йти сходами вверх, але вони не розуміють, що вони йдуть сходовою кліткою вниз. Розумієте? Як воно часто буває, на жаль. Тому сьогодні я хочу, щоб ви ще раз поставили собі чітку відповідь, що я роблю, в чому полягає мій шлях. І на тій хресній дорозі, якою йде зараз Україна, є два базові випробування. Перше – це війна, друге – це демографія. Якщо про війну нам більш-менш зрозуміло, то по демографії хочу вам сказати декілька слів. Ми реально закінчуємося, і в результаті демографічних процесів в нас втрати набагато більше, ніж в результаті військових дій. Тому що ще до війни було в нас 70% розлучень. А зараз за останні 2,5 роки ті понад 7 мільйонів жінок з дітьми, які поїхали з країни, а чоловіки лишилися тут, і ті, які не повернулися до своїх чоловіків, до своєї сім'ї, там сім'ї нема. Переважна більшість випадків там сім'я закінчилася. І, відповідно, ми маємо по якості сім'ї значно гіршу ситуацію. Питання, а що нас чекає в майбутньому? Хто майбутнє? Діти майбутні. Ну і де ті діти, друзі мої? Як в 91-му році в нас було 14 мільйонів дітей, До 18 років перед активною фазою війни в нас було 7 мільйонів дітей, а зараз в нас порядка 4,5, максимум 4,7 мільйони дітей. Куди пропало за 2 роки 2,5 мільйони? Та вони виїхали, вони не вернуться сюди. Вони не повернуться сюди. Якщо, відповідно, ще були до активної фази війни паритет хлопчик і дівчатка 50 на 50, то зараз ми маємо величезну диспропорцію, дівчат значно більше, ніж хлопців, тому що ми хлопців з країни позабирали. І от ми маємо, відповідно, стоїть питання, ми маємо на трьох померлих людей природньою смертю, природньою, тільки одного народженого. Одного народженого. Щоб країна не вмирала, треба, щоб коефіцієнт народжуваності був 2,2. Тобто на 10 мільйонів сімей при коефіцієнті 2,2 повинно бути 22 мільйона дітей. З тим, що вони в середньостатистичній перспективі створять тих 10 мільйонів сімей. Тобто коефіцієнт 2,2 – це є 0. В нас перед активною фазою війни коефіцієнт був 1,1. А в поточному році і починаючи з минулого року він 0,7. 0,7. Тобто, чи є менше країна в світі, де є коефіцієнт народжуваності менше, ніж 0,7? Нема. Нема. Україна на останньому місці. Тобто це просто математика, ми закінчуємося. І ті 4,5 мільйони дітей з великою диспропорцією, ще донедавна у нас було більше 10 мільйонів сімей. Скільки вони створять сімей в середньостатистичній перспективі через років 30? Максимум 1 700 000. Ви розумієте? Тобто я говорю, що це є явище демографічного суїциду. І тому ми маємо два ці виклики – сім'я і демографія, сім'я, демографія, сім'я і війна. І на тій дорозі, коли ми маємо йти від того куща, кожен розуміє і вже давно повинен мати собі відповіді, що я роблю в контексті війни. Кожен вже давно ту відповідь не просто мав знайти, а має діяти. Але в той другому виклиці, в контексті сім'ї, я би просто вас дуже наполегливо просив, розуміючи, сконцентрувати свою увагу на якості сім'ї. На якості сім'ї. Робіть все для того, щоб, відповідно, ті діти виросли достойними людьми, за яких ми тут молилися. Для того потрібно не просто молитися, потрібно в них інвестувати, потрібно інвестувати в себе. Я вже не раз привозив до вас матеріали, і сьогодні представлю їх. Розумієте, ми є майбутнє наших дітей. Від нас залежить, як ми їх сформуємо. І сьогодні я вас прошу ще раз підійти, взяти ще якісь додаткові матеріали, які в мене є. І сьогодні, в тому коротко на заключення, хочу вам сказати таку річ. Ми мусимо діяти, бо Господь готував Мойсея. Кожен з нас, підійшовши до того куща, Він має свої компетенції, він має свої знання, він має свої вміння. Господь готував Мойсея. Чи знав Мойсей, що його Господь готує? Поняття не мав. Поняття не мав. Але Господь готував Мойсея до місії цілих 80 років. Перших 40 років Мойсей досконало знав і розумів, як управляти державою, а других 40 років Мойсей навчився, як виживати в пустині. І відповідно 80 років, готуючи Мойсея, який про це нічого не знав, Господь відкрив його місію з підготовленими компетенціями, які він мав виконувати впродовж наступних його 40 років життя. Управляти цілим народом і, відповідно, виживати в пустині. Що це означає? Кожен з нас, кожен з вас тут присутніх має знання, вміння і компетенції. І я би просив не чекати, щоб не було оправдання, що Господь мені нічого не говорить, як Мойсею не ставить задачу. Ні. Я хочу, щоб ми сьогодні сказали перед Богом те, що сказано в пророка Ісаї. Коли ми відкриємо 6 розділ і прочитаємо 8 вірш, і там є такі слова. «І почув я голос Господа, що говорив, кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав, ось я, пошли ти мене». Скажіть сьогодні, укріпіться в тому, що ви робите. Пошли мене, я готовий відповідно йти заради слави Твоєї. І так Господь буде прославлятися. І саме так, через такі вчинки, через такі рішення, кожен з нас і Україна в цілому буде цим світлом для цілого світу, який дуже потребує того світла. І я свято вірю, що Україна саме це є та країна, яка вже є в багатьох моментах світлом для цілого світу. Але ми мусимо через свої рішення, через свої вибори укріплювати і підсилювати це світло. Нехай Господь вас благословить. Помолимося. Помолимося. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі за той час, який Ти нам даєш. Це дуже цікавий час, це складний час, це хресна дорога нашої країни. Господи, Ти з нами. Ти завжди був з нами, Господи. Господи, дай нам мудрість приймати ті рішення, які є славою Твоєю, щоб ті рішення, які ми приймали, були знайдені достойним в очах Твоїх. Господи, благослови нас в цьому, нехай буде в тому свята Твоя воля, і та свята воля, щоб було зрозуміло для кожного з нас, укріпми через Духа Святого просвіти, і най буде все Твоє в Тобі і тобою. Амінь.